Збройні сили України роблять все можливе для того, щоб знищити окупантів. На Луганщині українським військовим вдалося просунутися на кілька сотень метрів. Про це розповів глава Луганської ОВА Сергій Гайдай. Він також зауважив, що ворог продовжує зазнавати втрат у регіоні. Блискавичних здобутків поки немає, але кожен квадратний метр виборюється надзвичайно дорогою ціною. Тому відповідні новини, за його словами, причина для неабиякої гордості. Як зазначив Гайдай, наші військові не лише відбили атаки ворога, їм ще й вдалося закріпитися на нових позиціях. Як зауважив глава ОВА, на Луганщині окупантам регулярно влаштовують бавовну. Впродовж минулого тижня вдалося знищити близько чотирьохсот солдат РФ у Кремінній. Крім того, знищено ще сто одиниць техніки ворога.